Усім привіт! Ми вже в селі. Сьогодні другий день копання картоплі. Ми вже приїхали, поїли, переодягнулися. І тепер беремо весь наш інвентар і йдемо на городину. Там вже не так багато залишилося, але за сьогодні ми навряд чи впораємося, тому що сьогодні ми тільки до обіду будемо. От. Так що да. Так що да. Ідемо копатися. Побажайте нам успіхів. І ми пішли.
І так, я, напевно, що мурзата дуже, але нехай свій клапоть я вже закінчила копати. Там залишилось трошечки хрещені, трошечки мамі. От. Зараз я беру кошика і йду вибирати овочі. Так як ми сьогодні не на цілий день, то от зараз повибираю, потім, якщо залишиться час, то буду далі допомагати копати. От. Дивіться. Руки працюючої людини. Вон поцарапалась. Ну, тут не так, але ось тут болить. Та все одно воно таке. Коротше, зараз іду в овочі. Тут у нас перчик, це має бути гострий. От. Ми садили тут гострий перчик, але щось він такий собі. От. Зараз іду туди нагору, потім буду йти згори вниз. По огірочки. Зараз подивимося, багато в нас їх вийде чи не дуже. Зараз викопаємо картоплю, потім почнемо трошки прибирати город. А там і буряк, і морква, і все інше. І арахіс, я думаю, що тому, до того часу вже має бути. Ну, подивимося. Подивимося. А я прийшла до огірочечків.
Ось це виходить з першого ось цього маленького ряду. Було б на два більше. А чому було б? Тому що я два з'їла. Отак. У нас он ще <laughs> починає рости огірочки. Не набагато більше. Йдемо далі. Ще трошки більше стало. Воно ще стільки рядів. Ось стільки вдалося нам зібрати огірочків. І Влад ще пару штук з'їв, да? Один? Мені здається, що два. Два. І зірвали одну квасолинку випадково, тому забираємо. І так, що ми маємо? Ми маємо те, що ми на сьогодні з картоплею все. Зараз покажу. Спекотно, неймовірно. Просто капець. Зараз покажу, скільки в нас картоплі залишилося. Ось. Це викопана картопелька. От, за сьогодні ми зробили ось цей клаптик. Он, бачите, якраз де лежать так от сіно, але, блін, отут починалось. Коротше, трошки більше, бо то просто навалена кучка. Ось стільки ми сьогодні викопали і залишилось нам вже зовсім трошки. Ось, бачите як. І ось клаптик невеличкий залишився. От. Це вже на наступний раз, або ще, що можливо, але це не точно, що може колись посеред тижня приїхати. От, а сьогодні, от зараз вітер почав розходитися, а коли копали, вітру взагалі не було. От прям капець. От. А от зараз вже вітерець. Хоч якийсь. Зараз. Так. Скільки сьогодні у нас мішків? 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11. 11. 11.
11, так.
11. Все. Починаємо зав'язувати і перевозити.
Он, да.
Що я хочу сказати? Ми вже Хочу відкрити просто двері машини. Вона заблокована. Мені просто сказали, що можна відкривати. В мене вон яка прическа. Фу. Ну, нічого страшного, все одно їду на машині. Ніхто не побачить моєї краси прямо. Ми вже все, зібрались. Тільки залишилось деякі речі скласти в автомобіль і будемо їхати. І залишиться тільки вигрузитися вдома. І усьо. Фух. От вітер розходиться тоді, коли ми вже будемо їхати. Це нормально взагалі? Ах, підводить нас цей вітер. Тут ні, щоб раніше. Жах. Так, що, збираємось, будемо їхати, потім відпочивати. Бо завтра на роботу. Всім привіт! Сьогодні в нас вже вівторок, тобто вже пройшов понеділок після села. Нічого вам не розказували, тому що були вже втомлені, вже їхали, я не знаю, майже сплячі. <laughs> От це, якщо чесно. От. А зараз ідемо з Владом. Влад, де ти там? Привіт. Ідемо з Владом до магазину. Купити хлібчик і купити, скоріш за всього, квас. Це якщо все буде окей і магазинчик працює. От, беремо квас на розлив. Він там подобається татові, тому будемо брати там. А я квас, в принципі, не дуже люблю, тому мені якось, ну, так, якось так. От, так що зараз йдемо і подивимось, що ми візьмемо. І так, ми все взяли. Лимонад, квас по 1,5 літра. От, заплатила за це 104 гривні. Чи 103 з хвостиком. Ну, коротше, я його округлила і вийшло 104 гривні. От. А тепер ми вже йдемо додому. Чи завтра середа? Завтра день тяжкий на роботі, завтра, післязавтра. От. <clears throat> Йдемо от.
От. І що ж, будемо працювати. Що я? Взагалі не знаю, якось так стан такий собі. Можливо, через магнітні бурі, котрі в нас з першого по друге. О, точно! З приходом осені. Всі з приходом осені. От. І вітаю з початком навчального року для тих, хто пішов навчатися. От, а для нас, роботящих людей, <laughs> це нічого не змінює. Тому, да. Так от, магнітні бурі з 1 по 2 число. Сьогодні 2, тому я все списую на ці магнітні бурі. Отак. Сьогодні зранку одягнулася, наче думаю, тепло буде. Одягну, типу, велосипедки з футболкою. Ну, ось така штучка. От. А зранку виходжу, а воно холодно ще було. В понеділок було прям дуже тепло. От прям дуже спекотно, я б навіть сказала. От тоді я ходила в платтячку, одягала сукню. А сьогодні вже щось я не знаю. Щось пішло не за планом. От. Ну, в принципі, і все. Тож, буду з вами прощатися. Щиро дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося, ставимо вподобайку, пишемо коментар, розказуємо, який у вас врожай картоплі. От, і всім пока-пока! До нових відео!